Вітаємо вас на телеканалі Еф Ен Бі. І далі короткий огляд подій за минулий тиждень. За гарною традицією народне свято Івана Купала відзначають в ніч з шостого на сьоме липня. Як святкували у Дунаївцях, дивіться у нашому сюжеті. Ближче до вечора шостого липня біля ставка на Заставлі розпочалось районне культурне свято Івана Купала. Охочих подивитись на колоритне театралізоване дійство зібралось чимало, а ще ж погода зовсім не підвела. Урочистості мали початок з вітальних слів, які пролунали з уст голови районної ради Тетяни Панасевич, заступника голови районної державної адміністрації Миколи Яковенка та Чанківського сільського голови Володимира Радецького. У святковому концерті взяли участь аматорські колективи та виконавці. Не стихали пісні, велись хороводи, сплітались вінки. Адже купальський віночок, згідно повір'я, наділений цілющою силою і пророкує дівчатам їхню долю. Прикрашали стрічками та віночками дерево, марену, яке є незмінним символом купальського свята. Розважали усіх численні конкурси, в яких відчайдухам слід було проявити як спритність, так і винахідливість. Палахкотіли купальське вогнище, ставши окрасою веселого масового гуляння. Минулої неділі маліївці святкували свої іменини. п'ятсот двадцять – саме стільки минуло літ від першої письмової згадки про це село. Відзначити цю радісну подію односельці зібрались на місцевому стадіоні. Сюди усіх скликала гучна музика. Працювали різноманітні ятки, каруселі, малеча ласувала солодкою ватою, тішила око виставка місцевих майстрів декоративно-ужиткового мистецтва. Серед почесних гостей, які завітали на свято, голова райдержадміністрації Юрій Кучерявий та заступник Микола Яковенко. Привітавши мешканців із Маліївець із цим славним ювілеєм, Юрій Володимирович вручив почесні грамоти найактивнішим представникам сільської громади. До поздоровлень приєднались сільський голова Анатолій Муха та інші гості. Не забули оминути увагою і найстаршу жительку села та наймолодшого представника Маліївецької громади. Свято продовжилось урочистим концертом, учасниками якого стали не тільки місцеві артисти, але і вихованці табору «Подільські джерела». дев'ятого липня відбулася робоча нарада із головами та бухгалтерами місцевих рад. У нараді взяв участь голова районної державної адміністрації Юрій Кучерявий. У своєму виступі очільник району наголосив на питаннях про виконання місцевими радами бюджету, узаконення земель соціальної сфери, питання прискорення виплат за соціальними угодами, а також про належну підготовку до відзначення Дня Незалежності України.
Також Юрій Володимирович доручив звернути увагу на відвідування одиноких громадян похилого віку та сімей, які перебувають у складних життєвих обставинах. На сьогодні цей пункт є серед головних у практичній реалізації нових соціальних ініціатив Президента України. Згідно порядку денного на нараді розглядались питання про казначейське обслуговування місцевих бюджетів та дотримання бюджетного законодавства, внесення змін до спеціального фонду кошторису та інші. На цьому наш випуск новин закінчено, а я з вами прощаюсь і нехай щастить!